Ну що ж, як і обіцяли, дуже швидко повернулися, попили каву, навіть не встигли попити каву. Продовжуємо інформаційний ранок. Власне, перед тим, як продовжити розмову про випуск інструкторів, які будуть готувати бійці Національної гвардії в зоні АТО, ми доєднаємо до нашої розмови Сергія Будника, начальника Департаменту поліції охорони Національної поліції України. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, давайте поясню нашим глядачам, про що ми будемо з вами говорити. Будемо говорити про крадіжки у столиці і не тільки у столиці. Знаємо, що рівень злочинності загалом по Україні підвищився. І от я дивилася за червень дані. В Києві пограбували сімсот п'ятдесят дев'ять квартир, а розкрито лише сорок дев'ять злочинів. Скажіть, будь ласка, яким чином киянам, принаймні, ну не тільки киянам, а всі, хто в Україні мешкає в квартирах, вберегтися від таких крадіжок, що варто робити? Ну і, власне, чому так мало розкривається крадіжок квартирних?
Ну, я хотів би підтвердити ті дані, що сьогодні ми спостерігаємо певний ріст злочинності, особливо майнової. Це стосується і крадіжок, і пограбувань. Але я хотів би, щоб ми чітко розділили крадіжку від пограбування. Крадіжка – це скрите викрадення майна, а пограбування – це відкрите. Тому, якщо говорити про квартирні крадіжки, так, ми спостерігаємо ріст таких крадіжок в межах тридцяти п'яти відсотків. Це в першу чергу пов'язано з тим, що сьогодні погіршується соціально-економічна ситуація, сьогодні відбуваються бойові дії на сході нашої держави і відбувається великий, велика міграція населення, у тому числі криміногенного елементу. Ну і, звичайно, питання реформування поліції, які сьогодні також стоять на порядку денному, вони теж певним чином впливають на протидію злочинності. Сьогодні керівництво Національної поліції вживаються заходи щодо покращення цієї ситуації. Це і повністю перепрацювання методів і способів роботи підрозділів поліції, які працюють на вулицях. Це патрульна поліція, це поліція охорони, інші підрозділи, саме спрямовані на те, щоб профілактику вуличної злочинності. Щоб уберегти свою оселю, то ми пропонуємо застосовувати комплексний підхід. Це і зміцнення дверей, це і, якщо це перші чи останні поверхи квартир, це ролети або решітки, а також встановлення охоронної сигналізації, яка дає можливість миттєвого реагування, зокрема органів поліції охорони, на спрацювання цієї сигналізації. Якщо говорити про місто Київ, то час доїзду – це три-п'ять хвилин. Тобто в майже в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, якщо відбувається таке спрацювання, злочинці затримуються.
Пане Сергію, от я не знаю, наскільки правдиві дані, які я оприлюднила щодо розкриття от квартирних крадіжок, сорок дев'ять сімсот п'ятдесят дев'ять. Поправте мене, якщо я не права. І скажіть, будь ласка, чому такий низький рівень розкриття квартирних крадіжок?
Ну, як я вже сказав, питання ці перебувають на контролі у керівництва Національної поліції. Є певна проблема, яка пов'язана з реформуванням підрозділів відповідних. Це в першу чергу підрозділи карного розшуку і інші підрозділи. І, на жаль, на жаль, сьогодні є велика потреба в комплектуванні цих підрозділів новими кадрами. У зв'язку з тим, що ще не почали працювати поліцейські комісії, немає нового набору в ці підрозділи. Найближчим часом це питання буде вирішуватися і ця робота буде значно покращуватися. Ну і, звичайно, напрацьовуються системи. Сьогодні підрозділи карного розшуку, починаючи від департаменту карного розшуку Національної поліції, обласні підрозділи, районні скеровуються на те, щоб методично забезпечити розкриття таких злочинів. Сьогодні над цим працюють всі фахівці, і ця ситуація покращується. Вже за останні пару місяців цей відсоток значно підвищився.
Пане Сергію, а якщо брати статистику, чи є у вас статистика е, цьогоріч? Які будуть результати е, цьогорічних, от, ну не результати навіть, а що буде цього, цього року? Чи буде збільшено от відсоток е, саме квартирних крадіжок е, по Києву? Е, маєте якісь такі дані?
Ну, як я вже сказав, ми спостерігаємо ріст всіх видів злочинів, ну, скажімо, не, незважаючи на ситуацію, пов'язану не тільки з тим, що таких звернень стало більше, вони більше стало і реєструватися, і більше стало через те, що люди повірили в поліцію і більше стали заявляти про ці злочини. Ми знаємо, що досить часто, незважаючи на незначний збиток, такі заяви не писалися. Сьогодні ці заяви пишуться, вони розглядаються. І я думаю, що працюючи комплексно, саме застосуванням всіх служб поліції, про які я говорив, це в першу чергу патрульна поліція, це поліція охорони, це підрозділи карного розшуку і їх чітка взаємодія, а також дільничні інспектори, які сьогодні, ви знаєте, в місті Києві почався відбор до цієї служби. Ця робота буде вдосконалюватися і покращуватися.
Дуже сподіваємося на це, будемо це чекати, тому що насправді, як ви теж зазначили, і ми бачимо статистику, що кількість загалом злочинів і квартирних крадіжок зростає. Сергій Будник, начальник Департаменту поліції охорони Національної поліції України, був з нами на зв'язку. Ставимо три крапки, п'ємо каву, повертаємося до розмови, тому що, нагадаємо, говоримо про підготовку інструкторів Національної гвардії. Будьте з нами.